Сніданок триває. Далі говоримо про те, що вже 12 років поспіль в останній тиждень жовтня, отже, саме зараз світ відзначає так званий глобальний тиждень медійної та інформаційної грамотності, якщо б це правильно назвати. В Україні він триває з 23 по 29 жовтня. І чому це важливо саме зараз? Тому що зараз зброєю ворога є не лише ракети, не лише снаряди, а й фейки та маніпуляції. Ворог має завжди на меті, по-перше, розколоти українське суспільство, а по-друге, посіяти недовіру до українського війська в того ж таки українського суспільства.
Ну і так, отут питання, от саме які наративи для розколу українського суспільства використовує ворог, і найголовніше, як цьому протидіяти. А ми про це поговоримо з експерткою з креативу і контент-стратегії національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури і інформаційної політики Христиною Брух. І, до речі, настільки приємно бачити в гостях нам Христину, тому що це наша сніданківка, яка в минулому працювала журналістом в сніданку з 1+1. Отже, вітаємо.
Привіт! Дуже рада бути сьогодні тут.
Раді вас вітати тут.
Так, і важливо ще зазначити, що серія розмов по боротьбі з дезінформацією створена в рамках проєкту «Стоп фейк».
Дякую.
Ну і почнемо з бази. Що таке інформаційна маніпуляція? Як це просто пояснити, що це взагалі таке?
Так, ну простими словами, інформаційна маніпуляція – це психологічна атака, тобто психологічна маніпуляція, яка спрямована на те, щоб змінити настрої суспільства. І ну, їх багато, є багато способів їх задіювати, переважно це через медіа.
Угу.
Ну, ми ще поговоримо, мабуть, через які канали комунікації впливають на суспільство, але це вплив на суспільної думки. І ну, це також частина війни, просто інформаційна війна, психологічні атаки на суспільство.
От раз зачепили вже тему от майданчиків, от на яких майданчиках найчастіше якраз таки поширюють ці наративи для розколу українського суспільства?
В Україні найпопулярніший майданчик це є, ну, звісно, це соцмережі.
Угу.
Найбільше зараз фейків, дезінформації, пропаганди російської – це в соціальних мережах. В Україні це найпопулярніший такий канал, як Телеграм.
Угу.
Найбільше фейків поширюється там. Пізніше це і Інстаграм, Тікток, Фейсбук насправді також поширює дуже багато, поширюється там дуже багато фейків.
Угу.
Вони просто спрямовані усі на різні цільові аудиторії, на різний вік. От, а якщо говорити про світ, то найбільше фейків все-таки це на платформі X, колишній Твіттер, який викупив Ілон Маск. От, ну і Росія насправді там найбільше фейків спрямовує, власне, на іноземців.
Ну і ми їх теж підхоплюємо часто, самі ж українці.
А от спробуємо якось виокремити, які головні інформаційні маніпуляції загрожують українцям.
Угу. Ну, головні маніпуляції – це які спрямовані на розкол суспільства, на паніку, на донати. Зараз дуже активна йде пропаганда на те, щоб українці менше донатили, і також міжнародна допомога. Так, зменшення донатів та міжнародної допомоги, підтримки інших держав, наших партнерів. Це, в принципі, основні.
От так, от бачимо, що зараз графіку, так, підрив авторитету держави, от що ви говорили, агресія щодо біженців, зменшення донатів, розкол в суспільстві, паніка.
Так.
От, власне, і от у соцмережах, як ви сказали, дуже багато от поширюється цих наративів, і так само і в TikTok багато говорять про проблеми, які існують в українській армії, і є цілі канали там з патріотичними, такими кричущими назвами і заголовками. От, приміром, в армії та Міноборони крадуть майже все. Система побудована на фундаменті хабарів і кумівства. Або ж інший заголовок. Замість якісного спорядження багатомільярдні крадіжки. Або скільки держава платить пораненим військовим, це жах. Як, власне, працюють ці канали?
Так, дивіться, от зараз був канал, який спрямований повністю, те, що ви сказали, повністю спрямований на заклик, на підрив авторитету держави, на те, що все дуже погано, армія не забезпечена, військо не забезпечене і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І ну, для чого це робиться? Загалом потрібно розуміти, що всюди, де є великі кошти, всюди, на жаль, з'являються люди недобросовісні.
Угу.
І це ну, велика помилка українців, те, що ми часто вважаємо, що це тільки в Україні.
Угу.
Насправді і в іноземних, і в інших державах, і за кордоном також може бути і корупція, і недоброчесні люди, які знайдуться на велике фінансування.
Угу. Угу. Тобто ще таке...
Так, прошу.
Тобто ще таке уточнення, що от якщо потрапляють на такі канали, де от кожне відео з заголовком про проблему, проблему і нічого хорошого, то це вже в першу чергу має наштовхнути на думку.
Так, само собою. До чого я це просто вела? Про те, що в нас є, окрім дійсно там проблем, які неможливо замовчувати, і дійсно вони існують, в нас ще величезний волонтерський рух.
Угу.
В нас дуже багато людей, які допомагають, донатять і так далі.
Угу.
І, власне, проблема в тому, що такі моменти, вони, здавалося б, можуть не ну, про що це?
Угу.
Проблеми в армії і так далі. Але це підриває віру в державу, в те, що уряд за тебе подбає, що уряд дбає за державу, військові, відповідно, думають про те, що а для чого мені це все, для чого мені йти захищати свою державу, якщо уряд поганий, якщо військо все погано, це все дуже вигідно Росії.
Угу. Угу. Угу.
І зменшення донатів, тому що в українців відчуття, а для чого мені донатити, якщо гроші йдуть не туди, якщо страшна корупція і так далі.
Угу. Угу.
Росії це дуже вигідно, тому що в Росії не такий волонтерський рух, і вони розуміють, що вони дуже програють, власне, на цьому, ну, в цьому випадку.
Угу. Угу. В цьому
Так.
А от дивіться, інколи і самі українці без, на перший погляд, стороннього втручання створюють такий неоднозначний контент.
поприщі, так.
Часто це заради переглядів. Ось маємо один приклад. Блогер змонтував опитування, що українці знають про оборону Маріуполя. І ось що в нього вийшло. Давайте подивимось для прикладу.
Що ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане.
Я знаю, що здали Маріуполь.
А хто?
Керівництво.
Українське?
Так.
Нічого не знаю, бо я не проживаю тут.
Да.
Чи можуть, на вашу думку, ось такі відео, такі ролики бути шкідливими під час повномасштабної війни? Чи може з них дивіденди якісь мати країна-агресорка?
Дуже хочеться, власне, сконцентруватися на такому контенті, <clears throat> тому що, здавалося б, також нічого шкідливого тут немає.
Угу.
Ми показуємо, що кияни там умовно не знають про страшні події і про ситуацію, яка зараз триває. І насправді в чому проблема? В тому, що агресія між військовими та мирним населенням зростає, тому що, знову ж таки, наші захисники, подивлячись такі ролики, подумають, заради кого мені воювати, для чого мені це робити.
Угу. Угу.
Пізніше це страшна маніпуляція, тому що дослідження, яке провело КМІС влітку, свідчить про те, що 78% населення України мають когось з близьких або родичів, або друзів, або знайомих, які мають поранення чи загинули на війні.
Угу.
Тобто величезний відсоток населення українців щодня прокидається і засинає з новинами, слідкує за подіями. Ці кілька людей, вони не можуть свідчити про 40 мільйонів українців. Українці дуже вболівають за наше військо, за нашу армію, а такий контент – це про хайп.
Угу.
І дуже хочеться попросити насправді наші пабліки, щоб вони не хайпували, не розповсюджували такий контент, тому що дуже багато різних видань, особливо в Інстаграм і в Тікток, де люди черпають контент звідти, нарізали ці матеріали і поширили у себе.
Угу. Угу.
І скільки людей поділилися цим, ніби, мовляв, подивіться, що відбувається. І хочеться сказати, Фільтр, проєкт з медіаграмотності, часто консультується з психологами, щоб зрозуміти загалом ці суспільні течії, чому люди, наприклад, поширюють такого роду контент.
Угу.
І люди поширюють такого роду контент, щоб допомогти. Тому що коли ти шериш такий ролик, наприклад, тобі здається, що зараз я всіх заохочу більше довідатися про Оленівку, більше дізнатися, що з нашими військовими.
Угу.
Так, хочуть начебто зробити краще, але інколи виходить, що навпаки шкодять.
Абсолютно, абсолютно.
Так.
Тому потрібно...
Ну от, власне, так, от ми от і долучились до цього проєкту і щоразу розповідаємо про те, як уникнути цих маніпуляцій.
Прошу.
До речі, ви, дорогі глядачі, можете себе перевірити. Тому що нагадую, що ці дні триває глобальний тиждень медійної та інформаційної грамотності, і вже завтра кожен має з вас унікальну можливість перевірити свою медіаграмотність на щорічному національному тесті. Як це буде відбуватись, розкажіть.
Так, хочу запросити <clears throat> усіх українців перевірити, власне, своє критичне мислення. Завтра буде кілька слотів.
Угу.
Ви маєте змогу пройти тест, національний тест медіаграмотності, значить, о 10, о 1, о 5 і о 21 годині. Буде кожний слот відкритий впродовж 45 хвилин.
Угу.
Наші партнери підготували, ПРООН підготували 150 подарунків. Це величезна кількість насправді, і багато українців матимуть змогу дійсно отримати дуже корисні в побуті подарунки, пройшовши тест. Таким чином ми заохочуємо людей розвивати своє критичне мислення, все ж таки бути більш стійкими до пропаганди і розуміти, що шерячи різну інформацію, ви можете нашкодити державі, тому потрібно кожного разу себе зупиняти і перевіряти.
Угу.
Про що я зараз говорю, для чого я це роблю. Тому, будь ласка, переходьте на сайт Фільтра, завтра буде з самого ранку посилання на національний тест медіаграмотності та перевіряйте своє критичне мислення і вигравайте призи.
А розкажіть, будь ласка, що це за конкурс «Репортер», який, я так розумію, триває до кінця тижня, так? Хто в ньому може взяти участь і навіщо взагалі?
Так, 27 числа, це вже в п'ятницю, закінчується прийом робіт. Учні 9-11 класів мають змогу зняти ролик, це сюжет довжиною 3 хвилини на кілька тем. Будь ласка, заходьте на сторінку Фільтра також і подивіться, на які теми можна зняти. Це нереально крута можливість, власне, для учнів, які хочуть піти далі в журналістику, далі допомагати нашій Україні розвиватися інформаційно, тому це дуже класно. Ми для переможця переможців ми даємо змогу поїхати на трьохденний кемп, де будуть провідні ведучі, журналісти та редактори України, з якими, власне, учні зможуть поспілкуватися і довідатися про професію з перших вуст, так сказати. От, тому це справді класна можливість.
Тому всіх, всіх закликаємо бути активними, бути медіаграмотними. Дякуємо вам, що ви прийшли, нам все це роз'яснили. Експертка з креативу та контент-стратегії національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури і інформаційної політики Христина Брух була сьогодні з нами в студії. Будьмо грамотними, не даваймо ворогу жодного шансу і на цьому полі бою.
Дуже дякую.
Дякуємо, друзі. Ну і за мить повернемося. І далі трагічна історія про загиблих, які були в логістичному департаменті Нової пошти. Більше про це далі.